Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Спершу хочу перед тим, як перейти до ситуації, привітати весь сержантський та старшинський корпус з Днем сержанта. Це основа Збройних сил України, це люди, які підготовлюють солдатів, це люди, які навчають солдатів, це люди, які ведуть в бій солдатів, це наш становий хребет Збройних сил, їх зі святом і, звичайно, побажаю перемоги нам усім.
Пане Володимире, ми долучаємося до вітань, ми дякуємо кожному, ми вітаємо кожного. Кожен наш захисник – це запорука нашої перемоги. Ми так і говоримо, що не існує якихось вундерваф, якихось геймченджерів. Кожна наша людина, яка витісняє ворога з нашої землі, ось це і є головні геймченджери. А ми їм мусимо допомагати, дякувати і пам'ятати про ту ціну, якою ми звільняємо нашу землю від ворога. Як там ворог, пане Володимире, розкажіть, будь ласка, наскільки активізовуються росіяни, на яких зараз напрямках найбільше, найдужче, чи можемо знову говорити про активізацію по всій лінії, на Бахмутському, на Лимано-Куп'янському напрямку, наскільки вони поспішають, розуміючи, що їм, напевно, підтискають ще й погодні умови вже?
Так, звісно, ворог активізувався на всій лінії нашої відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ Хортиця. Куп'янський напрямок не виняток. Ворог там продовжує здійснювати атакувальні дії, намагається наступати в сторону Куп'янська, хоче захопити все ж таки цей важливий логістичний центр. За минулу добу наші захисники на Лимано-Куп'янському напрямку відбили 6 атак. Це Синьківка, Петропавлівка, Іванівка. Ворог завдав одного авіаційного удару та використав 12 дронів камікадзе проти наших захисників. 350 обстрілів артилерії різного калібру було здійснено по українських позиціях. А тим не менше, 111 рашистів було ліквідовано на даному напрямку та знищено 12 одиниць військової техніки. Противник не залишає спроб атакувати на даній ділянці фронту, намагається використовувати як піхоту, так і техніку, але ми розуміємо, що як погода погіршиться, відповідно техніку буде важче вже використовувати. А є ділянки фронту, де відстані між позиціями великі, і, відповідно, рашистська піхота не встигає добігти до наших позицій, відповідно, вона вже знищується. І саме там використовувалася техніка. Відповідно, можливо, на цих ділянках зараз дещо буде зменшення напруженості, так як техніки ворог зможе вже не зможе використовувати. Але це, на жаль, погана погода не впливає на артилерійські обстріли. На даний час, на жаль, великий запас є міцності в рашистів як в самих артилерійських системах, так і в боєприпасах. Щодо Бахмутського напрямку, 11 атак ворожих було відбито на цьому напрямку. Ми бачимо, що кількість більша, ніж на Лимано-Куп'янському напрямку. Це бої точилися біля Кліщіївки та Андріївки. 28 дронів камікадзе застосовувалися на даному напрямку. Бачимо, взагалі застосування дронів камікадзе загалом збільшується. Це свідчить про те, що все ж таки ці позитивні зміни, які відбуваються в українській армії, ворог, на жаль, дуже швидко навчається. Навчається саме на полі бою, і кращі зразки, які ми застосовуємо, переймає і собі. Але знову ж таки пам'ятаємо, що дрон сам не літає, дроном керують фахівці, і фахівці в Збройних силах України, вони найкращі фахівці. За минулу добу на Бахмутському напрямку 333 обстріли було здійснено українських позицій. На даному напрямку ліквідовано 147 російських військовослужбовців та 32 одиниці техніки, з яких один танк та 2 БМП. Напрямок цей активізувався протягом двох останніх тижнів. Ворог намагається атакувати, переходити до таких агресивних дій, хоче повернути свої втрачені позиції. Нагадаю, що українські захисники в активній обороні і при будь-якій кращій нагоді покращували своє тактичне становище. Звісно, ворогу це не подобається, намагається повернути свої попередньо втрачені позиції. Фронт активний, фронт рухається, ініціатива хочеться, щоб вона була весь час у нас, але ворог намагається її перехопити, намагається контратакувати. На даний момент успіхів стратегічних, що на Лимано-Куп'янському, що на Бахмутському напрямку в російських окупаційних військ немає. Але тим не менше ми маємо розуміти, що недооцінювати ворога – це найгірше. Ми бачимо, що великі сили скеровуються саме на атаки. Зараз у зв'язку з погіршенням погодних умов це все ж таки йдуть атаки за допомогою піхоти. Ми розуміємо, що людської цінності для росіян немає, їхній солдат для них нічого не вартує. І знову ми спостерігаємо, що починають кидати просто в м'ясорубку своїх людей. Ну, така тактика, яка в них була, така і залишається. Ну, нагадаю, що це підрозділи «Шторм», «Шторм З», «Шторм В». Це колишні ув'язнені, це штрафники, так звані військовослужбовці. Але крім того всього, є і регулярні підрозділи, в яких воюють мобілізовані. Мобілізовані, звичайно, вони підготовлені, і ми маємо розуміти, що якщо російський мобілізований вижив, хоча б 2-3 атаки, це вже він, скажімо так, переходить в нормальну категорію справних військовослужбовців, які вже, ну, більше несуть небезпеку.
Та, оце нормальний в них рівень професійної підготовки. За 2 години не згинув непідготовленим, так уже вважається фахівець. Але дійсно не вітра, так.
Ну, дві-три атаки. Якщо він вижив, то вже фахівець.
Да, але багато їх. А наскільки багато їх зараз і чи вони далі продовжують кого підтягувати? А може перекидають, пане Володимире, на ті напрямки, де їм зараз підгорає, зараз про лівий берег Херсонщини, бо низка військових експертів каже, що ворог зараз там як на розтяжці, що йому треба додавати свої резерви і він, можливо, буде забирати їх, зокрема, зі східної ділянки фронту. Чи не буде, чи нема там якихось ознак того, що росіяни будуть перекидати свої резерви?
На даний момент така тенденція не спостерігається. Спостерігається тенденція в їхній кількості втрат. Протягом 2 тижнів це понад 4 тисячі військовослужбовців не дорахувалася російська окупаційна армія, відповідно, велика кількість відказників, велика кількість дезертирів. І саме їхня прихована мобілізація якраз передбачає поповнення саме цих втрат. Тобто, щоб ви бачите, що десь відходять з нашої лінії, перекидаються війська, на даний момент ми цього не спостерігаємо. Навпаки, спостерігаємо стабільність, відповідно від своїх планів рашисти не відмовляються, намагаються все ж таки продавлювати українську оборону, нащупувати якісь, можливо, слабі місця. Ну, але ще раз наголошую, що стратегічних успіхів на даному напрямку у російських окупаційних військ немає.
Пане Володимире, коли ми кажемо про Авдіївку, то більше сходиться на думці, що для Росії тут більше політичної мети, хоча зрозуміло, що і військової теж. Якщо говорити про Куп'янськ, то тут, очевидно, стратегічне значення і напрямку, і міста, і не лише. А чи є тут теж і політичні цілі, ось ті, які Путін переслідує перед тим, як, ну, наприклад, оголосити, що він 187 раз буде балотуватися на виборах Путіна?
Ну, це так само, знаєте, як 100-500 раз взяти Донецьку, Луганську область, вийти на адміністративні межі. Це десь цієї самої опери. І ми розуміємо, що зараз для російських окупаційних військ будь-яка маленька хоча б перемога, там, я не знаю, зайняти та там кавалок хати зруйнованої там в Кліщіївці чи ще щось, це вже буде транслюватися як мегадосягнення і скажуть, недаром 320 тисяч росіян загинуло, ми вон кусочок будинку зайняли там на околиці повністю зруйнованого села. Тобто будь-яка перемога їм зараз, в них є короткострокові плани, середньострокові, довгострокові. Наше основне завдання – не дати їм здійснитися жодному плану.
Згадалося мені, пане Володимире, пам'ятаєте, як вони пишалися тим, що вони село в Соледарському районі Сако-Іванцеті, де просто одна така невеличка хатка, вони взяли і дуже тим пишалися, дуже раділи з цього приводу. Ну, це і то ненадовго їм це все. Якщо повертатися до дронів та переваги ворога в авіації, але при цьому і робити знижку вже на погодні умови, які будуть робити перешкоди для застосування цієї авіаційної компоненти. Наскільки це буде для них створювати проблеми, але і для нас, в свою чергу, і що тоді буде? Буде тоді артилерія, я так зрозуміла, виходити в першому плані на арену протистояння. І тоді чи багато у ворога боєприпасів, і чи ми можемо забезпечити паритет?
Ну, на даний момент ворог має велику кількість артилерійських запасів, виробляється, є на складах відповідно. Але за рахунок того, що все ж таки артилерійська система – це ж радянського зразків, відповідно, точність їхня – це, знову ж таки, не на їхню користь. Зважаючи на артилерію, яка в українській армії зараз є, майстерність наших артилеристів, навіть використовуючи ту ж саму стару радянську артилерію, точність набагато краще, відповідно, все ж таки намагаємося вирівняти цю ситуацію за рахунок ураження іншими методами ворожої артилерії. Бувають такі дні, що і 10 артилерійських систем знищується ворожих, і 11. Тобто вони себе комфортно на лінії фронту вже не почувають.
А вони зараз використовують весь наявний арсенал авіації, яких у них є? Чи може щось не літає, щось економлять, щось бояться?
Ну, знову ж таки, це добре оснащена армія і в авіаційній компоненті теж. Тобто використовується весь арсенал авіаційних засобів, це винищувальна, бомбардувальна авіація, це гелікоптери вогневої підтримки, але за рахунок того, що вони не залітають в радіус дії українського ППО, точність, наприклад, тих самих баражуючих бомб, авіабомб, вона недостатня, дякувати Богу, але ми розуміємо, що 500-кілограмова фугасна авіаційна бомба, вона несе велику руйнівну силу. Ось, і не за рахунок, можливо, навіть не а вибухової руйнівної сили, це велика все ж таки небезпека.
Пане Володимире, дякую вам безмежно за ваші коментарі, за роз'яснення, за те, що знаходите час для нас. Спасибі вам. На все добре.